Вишиванка – це символ української нації.
Так на душі тепло, так гарно.
Що ти думаєш про вишиванку? Вона тобі подобається?
Угу. Тільки інколи жме.
Я вже старий, що поділати.
15 травня – День вишиванки. Це свято української культури, єдності та ідентичності. Ми запитали криворіжців, що для них значить вишиванка та які емоції у них викликає традиційний одяг.
У мене нема вишиванки, але вбрання таке похоже на вишиванку є. Український одяг, якесь таке відчуття, що я українка. Ну, буває, що хочеться відчути себе українкою. Я сама українка. У мене є гердан, то оце я на любе вбрання надягаю, і мені здається, що я в вишиванці.
Коли праздник, то на этот і все.
А скоро якраз буде День вишиванки.
Ну, так буде, тоді надінемо.
А які емоції у вас викликає вишиванка?
Ми ж українці, нація, яка переможе і гордиться цим.
Буде День вишиванки.
Значить, будемо в вишиванках.
А скажіть,
Ми взагалі гарні українці. Ми взагалі сила. Так що у нас все буде добре. Ми могучі.
скоро буде День вишиванки.
Чудово, звичайно, одягну. Вишиванка – це код нації, саме української нації. Ми ж українці, тому ми маємо висловлювати свою думку, так носячи, виражаючи свою духовність.
Люблю носити, коли праздник вишиванки. Ну і взагалі гордість, що ми українці. І діти мають вишиванки.
Тільки на свята. Ну, я завжди купую на Західній Україні. У нас там корінні наші родичі, вона ручна завжди виконана. Раніше це прабабуся вишивала, там бабуся вишивала. Ну, такий зв'язок з родом.
А що ти думаєш про вишиванку? Вона тобі подобається? Які емоції викликає?
Хороші.
Давня історія. Раніше українки своїми власноруч вишивали ці вишиванки, вкладали в них всю свою душу. Тому я вважаю, це наша символіка. Частіше ми маємо одягати наш національний одяг.
А що вишиванка для вас? Напишіть в коментарях.